Розпаковочка нумізмата. Чек. Сьогодні в мене дві таких посилочки, і одна з них, бачите, була вже вскрита. І судя з того, що скотч по накладній йде, ну, клеїться поверх, вскривали його на пошті. Напевно, до, ну, не, не, не покупач, не продавець так зробив, а на пошті його вскривали. Давайте подивимось, чи все на місці, для чого його вскривали. Так, і всередині отак от була приклеєна одна монетка. Так, і судя по пам'яті, вроді як я одну і заказував, так що все добре. Нічого не вкрали, але да, дуже дивна упаковка. Так, це у нас... Да, фотографії реально показалися кращими. Зараз включу підсвітку. Це у нас така от бронзова, типу як подорожання. Бачите? Така от патіна зелена. Монетку, в принципі, можна буде почистити. І з цієї сторони портрет мав би бути видний, але да, я, я не передам. Але продавець на фото зміг краще передати. Ссылочку я в, опи- в описі добавлю. Така от легенда бронзового подорожання. Так, і наступна посилочка в такому от конверті. Ой. Ой-ой-ой. Я прям дуже щасливчик. В такому от конверті. І от монетка. Просто сверхудача. Так. І це у нас... Так, світло лишнє. Це у нас Дінарій Антонія Пія. Все як обично. З такою от легендою. Так, ну, така сьогодні розпаковка. Дві монети і дуже-дуже дивна посилочка.
Дякую за перегляд.